Доброго дня, Сергій Котьман, директор Полтавської обласної спортивної школи інвалідів. Хочу від себе і від школи виразити слова подяки благодійному фонду сім герц єдності за те, що на школу приобретені тренажери в кількості трьох штук, де займаються наші спортсмени з інвалідністю, які поліпшують свої результати і в майбутньому будуть переможцями не тільки чемпіонату України, але і всесвітніх дефолімпійських, паралімпійських ігор. Дякую ще раз.
За блини ви забули сказати.
За блини від школи ми доукомплектуємо ці тренажери недостаючими блинами,
Коли?
коли нам виділять гроші.
Ніколи, да?
Ні, виділять гроші, ми знайдемо фінансування.
Ви вважаєте це нормальним, коли Біленький на стадіон в Решетилівці виділяє близько двохсот мільйонів гривень, а для тренування дітей е, осіб з інвалідністю він взагалі не бачить нікого?
Чому він бачить?
Де він бачить?
Ми робимо реконструкцію стадіону «Колос», ми зробили рекон...
В Решетилівці.
в Решетилівці.
По... Кримінальна справа порушена, да, по цій справі?
Не знаю я.
По реконструкції, да?
А вона порушена?
Да, да.
Ну, я не знаю, що вона порушена.
А що робить тут е, благодійний фонд тоді, скажіть, будь ласка?
Ну, благодійний фонд від себе зробив для школи якийсь подарунок в кількості трьох тренажерів.
Просто так від себе, да?
Ну, а від кого?
Добре, дякую.